Привіт, хлопчики та дівчатка. Що за фрукт такий незнайомий? Це гранат, соковитий та корисний, вітамінний друг малят. А у мене є червона кулька повітряна, пакет та папір. А давайте зробимо поробку гранат. Погляньте, якщо в кульку покласти трошки зм'ятих пакетиків, то кулька стане круглою. Потім ми зробимо чубчик з паперу і отримуємо гранат. Який красивий сувенір у нас вийшов, майже як справжній гранат. Гранат стиглий, червоний, соковитий. Для дітей він дуже корисний. А хто не куштував, обов'язково спробуй. І гранатовий смак назавжди ти полюбиш. Зроби ти такий гранат. До побачення, хлопчики та дівчатка.